Добрий день, любителі світового кіно! Сьогодні я продовжу розповідати про всесвіт Толкіна, Володар Перснів. І якщо в одному з минулих відео я розповідав про Саурона, то тепер я хочу розповісти про його головного помічника, короля Чаклуна. Тому в цьому відео я розповім про його першу появу та як він виконував багато завдань Саурона. Друзі, а перед початком відео я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де в мене виходить багато цікавих новин на усі жанри, зокрема анонси нових проєктів, трейлери та багато інших цікавинок, тому раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Все почалося з кування перснів влади приблизно у тисяча п'ятсоті роки другої епохи. У тисяча шістсотому році Саурон створив і вперше одягнув єдиний перстень, а в тисяча шістсот дев'яносто третьому році розпочалася війна ельфів і Саурона, під час якої Темний лорд повернув дев'ять перснів і передав їх людям. Наймогутніший з усіх них, ймовірно, був королем і могутнім чаклуном, можливо, нуменорського походження, але про його земне життя мало що відомо, окрім того, що протягом наступних століть вони процвітали, оскільки їхня влада, багатство та смертне життя продовжувалися під згубним впливом їхніх перснів. Єдина достовірність полягає в тому, що зрештою він та всі інші прослизнули у світ тіней і стали одним із назгулів. Перше спостереження назгулів у Середзем'я датується дві тисячі двісті п'ятдесят першим роком другої епохи. Протягом наступних тисячі двохсот років найвеличніший серед них, відомий просто як Володар Назгулів, служив Саурону одним із командувачів його армій. Він воював у вирішальній війні проти останнього союзу, коли Темний лорд зрештою був переможений, а єдиний перстень у нього забрали. Коли дух і сила Саурона розсіялися, дев'ять назгулів більше не могли підтримувати свою фізичну присутність і також зникли, принаймні тимчасово. Через тисячу років у третій епосі Саурон знову прийняв форму у світі та інкогніто заснував фортецю Дол-Гулдур у південному темнолісі в тисяча п'ятдесятому році третьої епохи. Це сповістило про повернення дев'яти до Середзем'я. На той час північне королівство Дунедайнів Арнор, королівство сестра південного Гондору, вже було розділене на три ворогуючі держави-наступники – Рудаур, Кардолан та Артдайн. Саме в цій гарячковій ситуації володар Назгулів знову з'явився в тисяча трьохсотому році та почав виконувати план Саурона щодо повного знищення північного королівства. Поруч з його територіями він заснував темний домен Ангмар, де зі своєї столиці Карн-Дум він розпочав свою кампанію відкритої війни проти дунедайнів Арнору. У тисяча триста п'ятдесят шостому році король-чаклун розпочав свій наступ на північних дунедайнів у союзі з васалом королем Рудаура. Король Аргелаб Перший з Ардедайну був убитий, очолюючи оборону свого королівства від Рудаура та Ангмара.
У тисяча чотириста дев'ятому році армія короля Чаклуна напала на вежу Амон-Сул на Безертопі та спалила її, під час якої був убитий король Арвелах Перший з Артедайну. Потім король Чаклун вторгся та захопив королівство Кардолан і анексував Рудаур, вигнавши або вбивши останніх дунедайнів. Тепер єдиним опором його військам було королівство Артедайн. Армії короля Чаклуна вторглися до Артедайна і мало не знищили його, але королю Арафору за допомогою ельфів Ліндона та Рівендолу вдалося захистити столицю Форност Ерайн і відбити загарбників. Далі настав нестійкий мир, але безсмертний володар Назгулів міг вести свою війну протягом сотень років. Після того, як останній Дунедайн з Кардолана, що вижив, помер у тисяча шістсот тридцять шостому році, він послав злих витворів до курганів, щоб запобігти відродженню цього королівства. Зрештою, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році король Чаклун здобув перемогу на півночі, коли його війська захопили Форност Ерайн, а останні залишки королівства Арнор були знищені. Король Чаклун зайняв свій престол у щойно завойованому Форності, але наступного року армія з Гондору під командуванням їхнього генерала та наслідного принца Еарнура висадилися в Сірих гаванях. Занадто пізно, щоб врятувати своїх північних родичів. До них все ж приєдналися ельфи Ліндона та залишки північних Дунедайн, і разом вони виступили проти короля Чаклуна. Військо Еарнора зустрілося з королем Чаклуном не в самому Форност-Ерайні, а на рівнинах на захід від нього, у напрямку до озера Евандім, поблизу місця, де знаходилася давня столиця верховних королів Арнору – Аннумінас. Однак ця битва згодом була відома як битва при Форності. Найважливіше те, що кіннота Гондору відокремилася перед прибуттям сил Ангмара та поїхала на північ у гори Евендіму, щоб чекати в засідці. Коли основна частина сил Еарнору зустрілася з ворогом у бою, кіннота вийшла з пагорбів, щоб завдати удару в тил армії Ангмара. Цей рух у кліщах став поворотним моментом у битві, надавши дунедайнам вирішальну перевагу. Зрозумівши, що його війська майже повністю розгромлені, король Чаклун спробував втекти назад на схід, але ельфійська армія з Рівендолу на чолі з Глорфінделем підійшла з півдня та заблокувала йому втечу, знищивши те, що залишилося від його армії. У підсумку король Чаклун вирішив ризикнути та кинув виклик Еарнору. Але його кінь був наляканий королем Чаклуном і здригнувся. Сміх короля Чаклуна перетворився на втечу, коли під'їхав Глорфінділь. Коли Еарнор спробував піти за ним, Глорфінділь зупинив його попередженням, яке в майбутньому стало пророчим. Не переслідуй його, він не повернеться до цих країв. Ще далеко його загибель, і не від руки чоловіка він загине. У підсумку король Чаклун втік на північ, а Ангмар залишився без лідера і невдовзі занепав.
Але незважаючи на розгром під Форностом, король-чаклун виконав свою місію зі знищення північних королівств Дунедайн в Еріадорі, тому він повернувся до Мордору. Хоча Саурон все ще переховувався в Дол Гулдур, Назгули знову згуртувалися навколо свого вождя, знову увійшовши до Чорної землі в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Разом дев'ять привидів працювали над відновленням влади свого господаря в Мордорі, збираючи навколо себе орди орків. У двохтисячному році вони вийшли з Мордору та напали на Гондор, який був ослаблений великою чумою та вторгненням возників, і взяли в облогу Мінас-Ітіль. Місто впало через два роки, і Назгули зайняли це місце. Воно стало відомим як Мінас Моргул, вежа чаклунства, і залишалося місцем великого зла протягом століть після цього. У дві тисячі сорок третьому році король Гондору Еарніл другий помер, а його син Еарнор, давній ворог короля Чаклуна, успадкував трон. Після коронації володар Назгулів викликав нового короля на єдиноборство, але Еарнор відмовився. Однак через сім років, у дві тисячі п'ятдесятому році, він знову викликав Еарнора, і Еарнор прийняв виклик. Король Гондору виїхав з Мінас-Тіріта, щоб зустрітися зі своїм ворогом у бою в Мінас Моргул. Він увійшов туди, але більше його ніхто не бачив. Так закінчилося правління королів Гондору та почалося правління намісників Гондору. У дві тисячі шістдесят третьому році розпочався пильний мир, коли Саурон утік з Дол Гулдуру, щоб уникнути розслідувань Гендальфа, та сховався на сході, а Назгули залишилися тихими в Мінас Моргул протягом наступних чотирьохсот років. Пильний мир закінчився у дві тисячі чотириста шістдесятому році, коли Саурон, досі відомий лише як некромант, повернувся зі збільшеною силою до Дол Гулдуру. У дві тисячі чотириста сімдесят п'ятому році володар Назгулів послав орди новоспечених Урукхай проти колишньої столиці Гондора, Осгіліата, давно спустошеної війною та чумою, та захопив її східну половину. Місто було остаточно зруйноване, а великий кам'яний міст, що з'єднував східний та західний береги річки Андуїн, був зруйнований. У червні три тисячі вісімнадцятого року король-чаклун та шість інших привидів напали на Осгіліат, а потім поїхали на північ до долин Андуїна. Виявивши, що житло гобітів там давно покинуті, а гнів Саурона зростав, головний Назгул повів усіх дев'ятьох до Ізенгарду, де Саруман відмовився сказати їм місце знаходження землі напівросликів. Однак володар Назгулів випадково зустрів у Рогані Гріму, який розповів, де знаходиться Шир. Привиди персня швидко помчали на північ до Еріадору, продовжуючи пошуки бегінців, про яких розповів Голум під тортурами. Доки не простежили це ім'я до Крік Холлоу в Бакленді, вони здійснили набіг на Бакленд, але не змогли знайти персня.
Потім вони пішли до Везертопу, зруйнованої сторожової вежі, яку він зруйнував тисячу шістсот років тому, де вони знайшли Фродо, Арагорна та інших гобітів. Назгули напали на групу, і їхній володар заколов Фродо ножем Моргула. Хоча Арагорн прогнав їх, рана Фродо загрожувала перетворити його на привида, подібного до Назгула. На щастя, для пораненого гобіта Елронд напівельф послав Глорфінділя провести Фродо до Рівендолу, де Елронд міг би загоїти його рану, і під час перегонів Глорфінділь заманив привидів у річку Бруніен, де Елронд випустив велику повінь, і Гендальф надав хвилям потоку форму коней. Ця повінь знищила фізичні форми дев'яти, вбила їхніх коней і відправила безформних привидів назад до їхнього господаря з Мордору, давши братству час спланувати свій наступний крок. Після їхнього повернення до Мордору Саурон дарував назгулам великих крилатих істот як нових коней. Темний лорд використовував вісьмох менших назгулів для розвідки, а ось їхній лідер повернувся до Мінос Моргул і відновив роль командувача військ Саурона. Потім він розпочав кампанію проти Гондору, виступивши з долини Моргул з великим військом. Фінальна битва при Осгіліоті відбулася тринадцятого березня три тисячі дев'ятнадцятого року проти гарнізону, очолюваного Фараміром. Війська Фараміра не змогли стримати орди орків і відступили спочатку до фортів Дамвей, а потім до Мінас Тіріту, де їх атакували літаючі назгули, втративши багатьох під час відступу. Після поразки Гондору при Осгіліоті ніщо не стояло на заваді амбіціям Саурона знищити Мінас Тіріт та найсильніших його ворогів. чотирнадцятого березня величезні сили орків, харадрімів та східняків виступили на ворота Мінас Тіріта. Саурон дав королю Чаклуну новознайдену силу. Він з'явився на чорному коні, що викликало цілковитий параліч та страх на захисників і ворогів. Вигукуючи заклинання якоюсь забутою мовою, він посилив тарана Гронда та послабив і без того пошкоджені ворота міста. Гронд виламав ворота, і володар назгулів увійшов. Захисники всередині втекли, вражені його темною присутністю. Однак його вхід зупинив Гендальф Білий, єдиний, хто міг протистояти його силі. Гендальф крикнув своєму ворогу, щоб той повернувся в безодню, але король Назгул лише засміявся та зняв капюшон, відкривши корону на невидимій голові та палаючі очі. Між ними відбулася словесна дуель, і привид вихопив свій меч, який спалахнув сам по собі. Гендальф тримався міцно, готовий до битви, але перш ніж вони встигли зіткнутися, залунали роги Рогану, сповіщаючи про запізниле прибуття допомоги до Мінас Тіріту. Король-чаклун сів на свого крилатого коня та згуртував свої війська проти шаленої кавалерійської атаки рогірімів. Їхній початковий порив скинув багато загонів орків, але потім був притуплений свіжими резервами, що дозволило військам Мордору реорганізуватися.
Король-чаклун скористався цією нагодою, щоб уразити короля Теодена, поки його війська були в сум'яті. Летячи верхи на своєму звірі, він напав на короля, і коні рогірімів, що оточували його, запанікували. Кінь Теодена, Снігогриф, злякався і впав на свого господаря, розчавивши його. Коли Назгул завис на своєму величезному звірі над вмираючим Теоденом, племінниця короля Еовін та гобіт Мері стали йому на заваді. Еовін убила крилатого звіра одним ударом меча, відрубавши йому шию. Король-чаклун підвівся і, скрикнувши з ненависті, розтрошив її щит і зламав її ліву руку одним ударом булави. Але коли він височив над неї, готуючись завдати останнього удару, Мері встромив свій меч, зачарований клинок з кургану, який міг би пробити його захист. І це зруйнувало чари. Поки володар Назгулів був неуважний, Еовін встромила свій меч туди, де мала бути голова привида, вбивши його. Пророцтво, дане Глорфінделем у битві проти Форності століттями раніше, збулося, оскільки Еовін була жінкою. Смерть короля Чаклуна змінила хід битви і, зрештою, результат війни. Ну а після того, як перстень був знищений гобітами, то решта привидів загинули під час виверження гори. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.